Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Дякую кожному з вас за час, який ви присвячуєте, коли приходите сюди, слухаєте, дивитеся мене, а тим більше знаходите хвильку, щоби прокоментувати, вподобати і поширити українське наповнення інтернету, зокрема Ютуба. Сьогодні я до вас прийшла не стільки повчати, розповідати те, про що я знаю, скільки запитатися у вас поради, а може, комусь із вас траплялася відповідь на те питання, яке нуртує мене. Сьогодні про четвер. Не четвер як день тижня, а четвер як іменник чоловічого роду. Він четвер. Так, це слово називає четвертий день тижня, але у словнику подається відмінювання цього слова четверга. Кожного четверга, щочетверга. Я розумію, не знаю, як правильно і де знайти пояснення, але не проходить мені через вуста щочетверга. Звідки там береться оте «г»? Немає його там, є четвер, і я не знаю правила українського правопису, яке б наказувало при відмінюванні додавати до слова «г». А може, ви знаєте? Якщо ви знаєте, яке це правило, підкажіть, де почитати, де пошукати. Буду вам дуже вдячна. До наступних зустрічей. Па-па!